Чим завершиться для тебе цей тиждень? Для енергообміну обов'язково підпишись на мене, постав лайк, давай будемо дивитися, чим завершиться для тебе цей тиждень. <clears throat> Дивись, що то произойдет таке різке, неочікувано, щось таке, знаєш, масштабне. Ти максимально не будеш до цього готовий чи готова, щось таке, знаєш, як грім серед білого неба. Серед білого дня, отак от точніше. Да, над, над чим тобі прийдеться, знаєш, подзадуматися. Ти прямо от состояние таке, що ти дуже сильно погрузишся, себе наскільки на тебе неожиданно, що ти прямо, знаєш, е, погрузишся в себе і будеш обдумати, а що, а для чого, а як, а що взагалі діяти, а як це рішати і так далі. Дивись, е, це може бути пов'язано або з твоєю роботою, з твоєю якоюсь стабільністю, да? Або з якоюсь жінкою. Це може бути або жінка-подруга, або мама буквально, або взагалі от ти, щось от з тобою таке от. Да, якісь от інформація така різка може произойти, от буквально, да, либо ж це може хтось наїхати, либо ж може буквально хтось проявитися, після чого ти будеш така, вообще, що вообще происходит. Пропозиції можуть такі бути е, хорошенькі, <laughs> або і не дуже. По дьяволу, да, буквально якась може бути заманчива пропозиція, буквально дуже сильна, ще фінансова. Хтось може якось как бы либо запропонувати тобі щось, якщо це пов'язано з твоєю роботою, або може хтось проявиться до тебе, да, якщо це не пов'язано з твоєю роботою, а просто пов'язано з, з якоюсь жінкою або з тобою. Хтось може проявитися до тебе з минулого, наприклад, з такими якимись пропозиціями заманчивими, да, з якимись подарунками, де ти будеш думати, що взагалі рішати, як взагалі з цим всім дійствувати.